І так, всім доброго вечора або доброго дня. З вами Віктор, тут ми розглядаємо психологію, і сьогодні ми будемо говорити про фрази, які необхідно казати своїм дітям. І справа в тому, що після народження дитини, після труднощів вагітності, на фоні гормональних змін і так далі, здорові люди, звісно, завжди радо зустрічають дитину у це життя. Але з часом усе це якось устаканюється, і дитина стає частиною нашого повсякдення. А також, як це часто буває, і я постійно на цьому наголошую, мозок усе хороше і добре сприймає як належне і натомість без проблем акцентується на негативі. Необхідно розуміти, що діти не просять нас їх зачинати і народжувати, а тому сварити їх за те, що вони просто роблять щось, кудись лізуть та експериментують із нашою реальністю у процесі свого розвитку, і натомість позбавляти дітей фраз, які вони мають чути без будь-яких умов, це насправді жорстоко. Розумієте, ці фрази – це не просто приємний мимольотний момент, який піднімає настрій тут і зараз, а це є довгий і тендітний процес формування внутрішньої опори дитини. Себто це формування у дитини розуміння, що те, що вона кудись лізе, проявляє інтерес і вчиться жити у світі, у який вона прийшла, нормально. І це є запорука її готовності до майбутнього дорослого життя, вміння контактувати з іншими людьми, формувати нові стосунки, відстоювати свої кордони, досягати свого і так далі, де необхідно буде проявляти інтерес та креативність. Окрім того, промовляючи вголос ці фрази, батьки також формують своє ставлення до дитини у своїй голові, а також ставлення дитини до самої себе. Бо інакше що має про себе розуміти дитина, коли замість тих фраз, про які сьогодні буде йти мова, вона чує про незроблені уроки, погані оцінки, непомитий посуд, неприбраний безлад, незаправлену постіль і так далі. Отже, сьогодні ми будемо говорити про фрази, які необхідно чути кожній дитині. А я дуже всім вдячний за вподобайки і підписки і тиснення дзвіночка. Вам не складно, а мені і нашому інституту сім'ї це дуже важливо. А тепер перейдемо до справи. Перша фраза, яку необхідно казати своїй дитині – «Я радий, що ти в мене є». І ця фраза, а якщо вірніше ціле ставлення і внутрішня установка, протиставляється такому поширеному і страшному явищу, як обумовлені стосунки. Обумовлені стосунки – це коли дитина стає хорошою тільки тоді, коли миє посуд, прибирає в хаті, приносить виключно хороші оцінки, хороші результати на змаганнях і конкурсах.
Ні. Як я вже сказав, дитина не просила нас зачинати та народжувати її, тому ставити їй такі умови для заслуговування любові – це жорстоко. Тому дитина має розуміти, що те, що вона є, це вже добре, і вона вільна бути собою. Схожа на попередню фраза, яку необхідно казати своїй дитині: «Як чудово, що у нас народився саме ти». Як ви розумієте, у багатьох людей є дивне бажання, щоб дитина народилась певної статі або народилась із певною нервовою системою і темпераментом, які підходили під якусь там бажану дивну батьками професію. І необхідно розуміти, що ні стать, ні нервова система не залежать ні від батьків, ні від самої дитини. А тому виявляти у дитини при народженні не ту стать і формувати на цьому своє ставлення до неї теж жорстоко. Натомість фраза «Як чудово, що у нас народився саме ти» важлива для того, щоб з раннього віку дитина розуміла, що вона унікальна знов-таки на рівні нервової системи та інших фізіологічних особливостей, від яких насправді залежать таланти, здібності, схильності і так далі. Дитина зможе будувати своє майбутнє тільки за рахунок того, що в неї є хорошого, а не чого в неї немає, що в неї зайве і на чому так акцентується уся негативна увага. Наступна фраза, яку необхідно казати своїй дитині: «Ти прийшов у цей світ не просто так». Автор, ти щойно казав, що ставити дитині умови не є добре. І абсолютно вірно. Розумієте, ставити умови і змушувати дитину заслуговувати любов – це одне. А розмови з дитиною про те, що вона може бути чимось більшим, аніж просто біологічною формою життя, що вона може обрати своє майбутнє, побудувати його, допомогти із цим іншим людям, наділити дитину суб'єктністю і агентністю – це зовсім інша розмова. Це допомога дитині осягнути подальші сходинки ієрархічної моделі Маслоу після першої і другої, які полягають у базових потребах. Продовжуючи тему безумовного прийняття, наступна фраза, яку необхідно казати своїй дитині: «Я тебе люблю». Це така пряма вказівка на те, що вчинки дитини не впливають на ваше безумовне прийняття і любов. А тому дитині не варто сидіти на голках і боятись зайвий раз поворухнутись. Звісно, дитина живе у цьому світі і щось робить. А коли щось робить, то може зробити якусь гидоту. Але ця гидота є приводом для розмови і уроку, який батьки мають пройти разом з дитиною. І тільки за умови безумовного прийняття батьками та розуміння дитиною, що поганим є вчинок, а не вона сама, це дасть їй змогу почути батьків і пройти цей урок, а не захищатись, переводити стрілки, брехати, применшувати і відмахуватись від своїх помилок.
Ще одна фраза, яку необхідно казати своїй дитині, це «Як пройшов твій день?». Кожного дня в житті дитини з самого маличку відбувається багато подій, тож варто ввечері їх обговорити. І якщо ця фраза буде звучати щодня, дитина звикне ділитися з вами своїми враженнями і почуттями. Утім, є три моменти, на які варто звернути увагу. По-перше, врахуйте різницю у важливості справ для вас і дитини. Загублений особливий листочок, непобачений жучок, вдалий стрибок через калюжу, події в комп'ютерних іграх для дитини – це цілий світ. По-друге, питайте не для галочки, тобто завжди слухайте відповідь, коли ставите дитині питання. Адже діти дуже швидко зрозуміють, якщо ви насправді не зацікавлені у їх відповіді і цій розмові. По-третє, це особливо стосується школярів, питати треба про те, як пройшов весь день, а не тільки школа. Тому що школа може сильно не відповідати інтересам дитини, ба більше, в школі їй може бути насправді погано. Тобто про школу, звісно, теж варто питати, чи все там добре, чи не дуже. Але якщо ви не залучені в інтереси дитини і не подаєте ознак зацікавленості до її особистості, а особистість складається з інтересів у тому числі, що дійсно важливо і цікаво саме для неї, то розмови про школу нічого не дадуть, тому що чого я маю відкриватись стосовно своїх труднощів, якщо цих людей не хвилює, що для мене дійсно важливо і дійсно цікаво. Якщо ви хочете зберегти контакт з дитиною в підлітковому віці, закладати фундамент для цього потрібно вже зараз. І немає кращого фундаменту, ніж звичка і відсутність страху та скутості говорити щиро. До речі, стосовно підліткового віку, фраза, яка допоможе вам і вашій дитині пережити підлітковий вік, це «Я тебе розумію». Ми всі знаємо про таку тенденцію, що більшість батьків підлітків схильні казати дурню по типу «Ой, та був у твоєму возрасті, ой, не придумай, не ной, піди успокойся, та я теж так думав, поки не порозумнішав, через 2 тижні переростеш, оце це». Мені одному здається, що розуміти суть складнощів цього віку по своєму ж досвіду і тут само ж отак брати і знецінювати його, ну це просто супер дивно. Подумайте самі. Ви коли починали по-новому взаємодіяти із цим світом, висловлювати нові ідеї та думки, ви потребували підтримки? Чи прямо таки жадали, щоб вас із цими ідеями та думками опустили під плінтус? І як це впливало на ваші стосунки з батьками? Чи хочете ви, щоб ваша дитина опинилась в такій самій ситуації?
Саме тому фраза «я тебе розумію» і відповідне ставлення до дитини є максимально важливими. Підлітковий період складний, тож допоможіть дитині пережити його, а не знецінюйте продукти формування її організму. І наступна фраза, яку дитина має чути від своїх батьків – «дякую». Не забувайте дякувати дитині, якщо вона прибрала, допомогла вимити посуд або полила квіти вдома, допомогла вам з іншими вашими обов'язками, спробувала приготувати вечерю. І неважливо, наскільки добре в неї це вийшло. Вказати на помилки ще буде час і місце. Насамперед потрібно подякувати за прагнення допомогти і проявити ініціативу. До того ж, це чарівне слово не тільки зближує і мотивує, а й навчає просто у банальної вічливості. І до того ж таке ставлення мотивує дитину взагалі. Себто натомість, якщо акцентуація в першу чергу і більш інтенсивно йде на те, що у дитини вийшло погано, наприклад, готуючи вечерю, вона заляпала всю кухню, і ви акцентуєтесь на цьому, а тільки потім сказали щось на кшталт «молодець, дякую», то це вірний шлях зробити дитину ледачою, безініціативною і не бажаючою будь-що робити. Бо яка взагалі різниця, що я там зроблю добре, якщо все одно знайдуть якусь гидоту і будуть мене за це сварити. І остання на сьогодні фраза, яку необхідно казати своїй дитині – «Вибач, будь ласка». Всі ми знаємо, що бувають ситуації, коли виправляти вже нічого, і навіть це може бути неможливо у певній ситуації. І натомість ми потребуємо самого простого вибачення, якого нам так не вистачає. Проте ми його не отримуємо, бо людина не вміє вибачатись. Ми теж, до речі, не вміємо вибачатись, визнавати свої помилки. І як результат ми маємо, що наші стосунки не мають належної якості. Батьки для дитини – це беззаперечний авторитет. Але слово «авторитет» взагалі ніяким чином не натякає на те, що ця людина не робить помилок. Натомість авторитет, який вміє визнавати, по-перше, свої помилки, по-друге, зачеплення почуття інших людей, по-третє, вміє попросити вибачення – оце є справжній авторитет. Пам'ятайте, наше позитивне ставлення, прийняття і підтримка – це міцний фундамент здорової самооцінки дитини, її внутрішньої опори та її щасливого майбутнього. Ставте вподобайки і тоді, може, продовжимо цю тему, бо це, звісно, не всі фрази, а таких ще вистачає. В описі є запис на тренінг зі стресостійкості, пишіть коментарі, а на цьому все. З вами був Віктор, ми скоро знову побачимось і до побачення.